А чи знаєш ти, як це бути жінкою? Я нещодавно усвідомила такий момент, коли робила сесію своїй сестрі, і ми усвідомили, що насправді ми, по суті, не вміємо бути жінками по істині творця. І багато жінок, виявляється, кого я не питала, сумніваються в тому, наскільки вона, ну, типу, правильна жінка. Немає правильних жінок, але кожна жінка народжена, дівчинка народжена, отримує перший досвід, це ті знання, які вона принесла з собою. Але кажуть, що всі ці знання у нас забирають спогади. І коли ми виростаємо, ми забуваємо по істині, що таке бути жінкою, і ми починаємо дивитися по сторонах. Ми починаємо дивитися і шукати жінку, щоб взяти з неї приклад. Є інстинкти, є генетичні коди закладені, так, але наш мозок працювати починає все більше і більше, і ми дивимось, як то бути жінкою. Дивимось на маму, яка вона жінка. Ми дивимось на тітку, бабусю, сусідку, подругу, і ми навчаємось таким чином, навчаємось жіночності, але всі навколо травмовані, всі навколо недолюблені. Ну, це не таке песимістичний настрій, але дуже багато моментів. Можна взяти все, що завгодно. У людини є все. Різна енергія є у людини, але ми беремо, якщо <laughs> ми вчимося, то ми можемо взяти все, що завгодно, що треба нашій душі. Якщо я прийшла вчитися через треш, то я буду дивитися і помічати складні моменти в жінці. Так? Якщо я прийшла навчатися з любові, і для мене відкрити ці моменти, то я буду помічати гарні рівні моменти з любові, як то легкість, творчість, от, всі інші моменти легкі, чудові. Пелюся прийшла, поклала до мене голову на ніжку. От, тому я хочу запропонувати вам тест. Наскільки ти жінка, наскільки ти відчуваєш, як то бути жінкою. От. І в наступному Reels буде тест, як пройти тест <laughs> на жіночність, пройти свої відчуття на жіночність, наскільки ти здорова, здорова жінка. Так що приєднуйтесь, буде цікаво.